В Honda M N V тепер навіть є вже навігація. Можна підключити iOS, iPhone і можна підключити Android Auto. Ну круто! Поки що це все трошки там складно відбувається. Я запишу пошагову інструкцію, закину, щоб кожен міг розібратися, але бюджетний автомобіль з навігацією, ну це круто. Ось така Honda M N V, до речі, це рестайл уже, батарейка літій залізофосфат. Вона вам дозволяє заряджати електричку до ста відсотків. шістдесят кіловат, ви зараз реально чотириста п'ятдесят, чотириста, якщо в економ режимі, можна на машині проїжджати. Ось такі в неї L E D фари, білий перламутровий колір, передній привід, двісті сімнадцять кінських сил. Їде вона бодро, жваво. Це ж Honda, по-другому бути не може. І ось оцим екраном тепер можна користуватися більш функціонально, він вже має значення. Зараз машина буде пофоткана, може і собі пофоткати.